Друзі, щиро вітаю вас на моєму каналі, каналі Олександра Мусієнка. Сьогодні 23 серпня, середа, день нашого державного прапора, який, ви знаєте, завжди зі мною. Він зі мною і в мене на робочому місці, і в автівці, і вдома, і всюди, всюди, всюди. Тобто завжди і найголовніше він має бути ось тут. Я до цього просто закликаю всіх, що найголовніше ось тут. Але дуже важливо, щоб і був зовнішній прояв. Тому що, знаєте, є дуже багато країн, от я пригадую Сполучені Штати, інші. Я завжди дивувався, що відколи почав просто бачити це в фільмах, я думаю, як багато хто із вас, коли просто може бути будинок і на ганку прапор. У нас зразу асоціації раніше виникали, принаймні, я не кажу про зараз, але раніше, що це означає, що тут, можливо, якась резиденція, живе якийсь політик, якась урядова установа, будівля, там, що використовується в інтересах уряду чи там інших установ, організацій. Ні. Це просто живуть патріоти своєї країни і таким чином вони демонструють. Зараз ми бачимо, що дуже багато прапорів по Україні, їх багато і в автівках, але не треба забувати і про внутрішній прояв. І по світу, до речі, за що я думаю, ви приєднаєтесь, мої дорогі підписники, особливо вдячний тим українцям нашим, які зараз через повномасштабну війну вимушено проживають за кордоном, але не забувають там про наш стяг. Він з'являється на вікнах, він з'являється на фасадах, просто малюночки українського прапору з'являються. Так само нас підтримують інші країни, наші партнери в Європі. Дуже багато прапорів в різних країнах вони є, і поряд з прапорами державних установ чи поряд з прапорами тих країн, де перебування, є і українські стяги, за що щира подяка і тим, хто перебуває там і сприяє цьому, щоб наш синьо-жовтий стяг був там. Це дуже важливо насправді. Щодо справ поточних сьогодення, тому що не треба забувати, що війна триває, війна не знає свят, меж, війна доволі таки жорстока, кровопролитна, з ворогом, який проводить геноцид українського народу і не припиняє цей геноцид, і особливо у святкові дні є підстави вважати, що може тільки збільшитися кількість атак. Я, мабуть, з цього і почну, тому що починаючи від 23 серпня, закінчуючи фактично 26-27 серпня, ризики ракетної небезпеки доволі таки високі.
Ракетно-дронових атак так само. Загроза застосування різних типів озброєння, починаючи від дронів, шахед, закінчуючи ракети «Кінжал», чи як їх охрестили справедливо «Крінжал», «Іскандери», С-300, інші типи, це все загрози дуже великі. Помітно, що, очевидно, ось ці дрони, які, зокрема, з'являлися поодинокі 1-2 в різних місцях, це може бути розвідка. А так само взльоти авіації російської, які фіксувалися раніше, це розвідка. Не намагаються фіксувати дії наших засобів протиповітряної оборони. І не виключено, що такі масовані удари вони можуть бути. Тому я закликаю всіх бути пильними і обережними, особливо в ці дні бути пильними і обережними завжди, тому що я хочу нагадати, що війна триває. І війна – це особливий стан, це означає, що щось ми не можемо робити звично. Я думаю, що це вже всі зрозуміли, тому на це треба зважати, берегти себе і не нехтувати засобами безпеки, тому що по всій території України ракетна небезпека і не виключено, що ворог може спробувати наносити удари по різним будівлям, по нашим зенітно-ракетним комплексам. Тому, власне кажучи, бережіть себе, пам'ятайте про виклики і ризики, які є. Ну і приємна новина в цьому сенсі, що от нещодавно з'явилася інформація про знищений комплекс. Я так поки що розумію, мова йде про пускову установку з боєкомплектом із військовими, які були поруч, С-400 в Криму російською. Це дуже хороша новина. Я вітаю всіх причетних до цієї події, хто брав участь в організації і виконанні, тому що ось це дійсно те, що потрібно робити. Тому що я завжди кажу, Москва-Сіті, Москва-Сіті і так далі, це психологічна інформаційна картинка. Навіть більш інформаційна картинка для того, щоб її продемонструвати наші спроможності, продемонструвати, які проблеми здатні спричинити ворогу, продемонструвати, що здатні затримати рейси в аеропорту тощо. Це важливо, це теж має бути, але це, скажімо так, психологічна інформаційна складова. Нам же треба добитися успішних операцій, предметних по знищенню і виведення з ладу тих чи інших ворожих військових інфраструктурних об'єктів, складів, арсеналів, авіабаз, засобів озброєння, таких як С-400 або літаки Ту-22М3. До речі, у мене так само є своя версія про літаки, я її зараз озвучу, тому що в мене дві версії, що може бути з ними. Наступне – це Безпосередньо засоби протиповітряної оборони, радіолокаційні станції, які коштують дорого. До речі, є попередня інформація по РЛС «Подльот», це дорога радіолокаційна система, російська сучасна, яку вони використовують, що вона може так само бути знищена в Криму. Це важлива новина. Я маю сказати, що якраз під час деокупації правобережжя Херсонщини минулого року так само українська авіація знищила РЛС «Подльот» і знищувала ППО, і тоді почалась операція по активному звільненню Херсона і Херсонщини. Звичайно, до звільнення Криму ще тривалий час, ми розуміємо, ще потрібно пройти дуже непрості важкі бої, які поки що не так близько до Криму. Але сама подія знищення таких засобів, які коштують, які не так швидко виробляти, це втрата для Росії. І ось такою дорогою потрібно йти, я постійно закликаю. Інформаційна складова Москва-Сіті, там хай буде, воно поки що не має ефекту такого деморалізуючого, якого б нам хотілося, і навряд чи буде мати, хіба що це мова буде йти про рої дронів, які полетять масово. А ось ці предметні удари – це саме те, як треба працювати, і я дуже вітаю це рішення, і цей результат це порадувало. Ось так і треба працювати. Що стосується літаків Ту-22М3 на Росії, у мене дві версії подій, враховуючи те, що британська розвідка говорить про те, що могли збиватися, могли наноситися удари безпілотниками коптерного типу безпосередньо по літакам, то і вони мали бути випущені з території Росії. То з цього приводу я маю сказати, що це, власне, може означати, що може бути дві версії. Перша, або це діє диверсійна група українська, доволі таки потужна, яка має можливості. Або друге, це війна між ФСБ і російським Міноборони. Я розумію, що для нас в першу чергу, звичайно, приємна перша версія була би, тому що це наша робота і це додавало би. Але друга версія, вона теж має право на життя, оскільки ми бачимо, що позиції ФСБ, як не парадоксально не звучало, дещо послабилися, посилюються позиції військових. Безпрецедентно в новітній історії Росії. І це видно з відсторонення Суровікіна від посади, тому що Суровікін – це креатура і людина ФСБ. Суровікін був завербований якраз тоді, коли йому загрожувала кримінальна відповідальність. Одна зі статей, яка і передбачала покарання, це те, що він виніс ще й не свою зброю безпосередньо з території військової частини в незаконний спосіб, але він уник покарання. З того часу він був завербований ФСБ, він повністю був під колпаком. Таких випадків дуже багато.
Росія входить в перелік перших місць, займає держав, які мають агентуру, якраз і які мають кількість контррозвідки в військах. І тому це для того, щоб ФСБ керувало всіма процесами, вони проникли всюди. І, ну, зрештою, і президент ФСБшник. Тому, власне кажучи, вони проникли всюди там. І зараз те, що Суровікіна відсторонили, який, до речі, зверніть увагу, все синхронно. Інформація в Блумберзі з'явилася про те, що зараз партія яструбів в Росії, яка вимагає воєнного стану, яка вимагає оголошення мобілізації, не просто її проведення, як вона триває, а оголошення. І це все сходиться в один пазл, тому що яструбом якраз був Суровікін. Суровікін, я хочу нагадати, коли прийшов на свою посаду, він був одним із ідеологів нанесення масованих ударів по українській інфраструктурі, знищенню. Так само він почав говорити про брудну бомбу, погрожуючи застосуванням ядерної зброї. Так само під час керівництва Суровікіна Путін оголошував мобілізацію і багато-багато інших речей. Тобто це ФСБшна партія, якраз там разом з Патрушевим і всіма, і Путіним, які мали ці впливи. І зараз виходить боротьба з іншою партією, це Шойгу Герасимов. Шойгу посилив свої позиції, я вам вже казав, не вірте всім там, значить, ФСБшним блогерам різним і так далі, про те, що ні, нічого не відбувається, про те, що Шойгу звільнять і так далі. Ні, насправді буде тривати боротьба, він посилює свої позиції, і тому, виходячи з цього, не виключено, що ці коптери можуть запускати ФСБшники під прикриттям, звичайно, вони це самі, коли потрібно, навіть докази якісь викинуть, щось там знімуть, постановку організують, сказати про те, що дивіться, це все Україна, це не ми, але мета зрозуміла, це дискредитація російських військ, Міноборони тощо. Це дуже добре, насправді. Ми повинні плекати і говорити про те, що ця боротьба має тривати. Добре, що якщо це дійсно так, і вона, а я думаю, що це дійсно так, і ми ще побачимо дуже багато чого цікавого, повірте мені, в різних містах, в різних куточках Росії. Я би не виключав, що доберуться навіть до Мурманської області, де стоять літаки Ту-95. Ставки дуже високі. Вплив, влада, гроші, корупція і зв'язки – це все, ну, надзвичайно дуже потужні ставки. Тому бійня між ними буде потужна. Безумовно, це матиме вплив. І ми повинні плекати те, щоб ця бійня була якомога набирала більше обертів, посилювала кризи всередині Росії і призводила найголовніше до саботажу і до того, що буде виводитись з ладу техніка, зброя в цей час. Тому очікуємо, процеси на осінь будуть дуже спекотні в цьому плані, і ми зараз бачимо тільки вершину цього айсберга, чи бачимо просто початок виділення з цього вулкану, який все ж таки ще випустить свою лаву.
Наступна тема, про яку не можу не поговорити, публікація в ЗМІ, публікація в New York Times про те, що, мовляв, наші західні партнери радять сконцентруватися українській армії на напрямку для контрнаступу на Мелітополь Роботине, де ціною надзусиль важких, важких боях наші сили виборюють успіх в районі Роботиного і мають цей успіх. І це дуже важливо, я вважаю, це досягнення за поточних умов. І зосередитись саме на цьому напрямку, як основному ударі, навіть десь не рахуючись із втратами. Тобто, як пише New York Times, тобто посилювати тиск туди і не розпорошувати лінію наших сил, підрозділів, які діють на фронті, по всій широті фронту, від сходу до півдня. Тобто, наші партнери радять нам ризикнути, навіть ціною, підкреслюю, на жаль, і втрат важких, і ціною того, що на сході може бути прорив лінії фронту з боку російських військ, і спробувати прорватися на півдні. Ну, це типово, в принципі, ви знаєте, це типово для Заходу, командирів і військових ризикувати іноді дуже багатьом. Насправді, як би там при критиці, не критиці, але це так, для того, щоб досягти результату. Тим більше на війні дуже часто доводиться приймати доволі ризиковані рішення і обирати між поганим і дуже поганим. Тому що ідеальних сценаріїв тут немає, дуже хороших так само. Хіба що коли перевага 10 до 1, і можна там собі і в техніці, і в зброї, і в людях, і можна собі там різні малювати сценарії. У нас не та ситуація. Тому вони раді сконцентрувати всі ресурси в один кулак і вдарити. Ну, з одного боку, з точки зору контрнаступу, це могло би мати сенс, але якби не. Перше, доволі таки очевидно. Ну, тобто для ворога немає якоїсь несподіванки. Ну, якби там не писали, а, не знаю, зробили якусь... Розумієте, в чому проблема? Проблема в тому, що все, як писалося, так воно і відбувається. Тобто все, як писалося, як говорилося в західних медіа, як у нас говорили експерти, як у нас все відбувалося, що буде на південь, Мелітополь, Мелітополь, так воно і відбувається. Ну, який ефект несподіванки для ворога? Я розумію, якби можна було б сказати там, зараз ось цей напрямок, і в цей час підготувалась і швидко була проведена якась флангова операція з якогось із флангів, якого, я думаю, можете здогадатися, де б це могло бути. Чи провести рейд по-іншому, наприклад, Бердянському напрямку, чи там відбити, перемолоти велику кількість військ на Сході. Але перше, все очевидно і ризиковано.
Другий момент. Втрати все ж таки, це теж нам потрібна зброя, і зброї недостатньо для подібного роду дій. І я постійно про це кажу. Тобто треба з нашими партнерами говорити відверто. Зброя потрібна зараз тут, щоб знищувати ворога, щоб ворог не загрожував. Тому що в мене аргумент твердий, і я від нього не відступлю. Росія готується воювати з НАТО і готувалась. І Україна для неї перешкода на цьому шляху. Треба розуміти. Тому я постійно кажу це нашим партнерам. Не сумнівайтеся, Путін воював без НАТО, тому зараз в інтересах, не відправляючи людей своїх, просто дати ту зброю, яка нам дуже-дуже необхідна. І ми будемо робити свою справу. Це другий момент. Третій момент. Справа в тому, що для того, щоб зараз змусити ворога зняти свої резерви і зменшити тиск на Сході, і не втратити позиції там, тому що це ж теж ризик, розумієте, завжди зараз тут здобути, натиснути і ризики втратити те, що здобули рік тому під час нашого контрнаступу на Харківщині, ще й допустити певні загрози Харкову. Тому це непростий вибір. І тут от така ситуація, але ворог перекинув туди сили і тиск на Куп'янському напрямку продовжується. Не реагувати на це і не давати підтримку тим підрозділам, які там ведуть боротьбу і обороняються, ну теж складно, тому що їм теж треба підкріплення, їм треба зброя, їм треба підтримка. Ну, так само це теж наші бійці, які виконують дуже важливі задачі з оборони держави. Тому не реагувати складно. І наступний момент. Чи, знову ж таки, за невирішеної ситуації, яка є із ще постачанням додаткової зброї, щоб прорвати ці лінії, чи здатні ми зараз потужно це зробити і дуже швидко, як партнери кажуть? Ось ці питання, які є. Через це не потрібно, знову ж таки, розумієте, це думка. Думка наших партнерів, які, ну так, хтось скаже, ну от вони всі думають неправильно. Можливо, хтось і думає неправильно, але вони так само нам дають підтримку, вони дають зброю, фінанси, і як би там не було, ми з нею маємо рахуватися. Зрештою, нам не можна, наша позиція має бути конструктивна, об'єктивна на захист національних інтересів, але не на те, щоб посваритися з Заходом, і не на те, щоб перестав діяти Рамштайн нормально і так далі. Ні. Це абсолютно не в наших інтересах, в наших нормальні робочі стосунки, коли ми пояснюємо нашу позицію об'єктивно, обґрунтовано і з аргументами. І нас чують. Так от, як пояснити? Тому що, розумієте, ми ж теж не повинні забувати, що Захід може тоді почати іноді публікувати і задавати запитання. Так якщо ви знали, що цієї зброї недостатньо, чому ви тоді пішли в цей наступ, знаючи і розуміючи цю ситуацію? Тобто, знову ж таки, може спровокуватися тут, а в Україні хто віддавав подібні накази, а як реагували? Тому і це знову ж таки черговий виток з'ясування відносин. Ми скажемо, що це був тиск, ми під тиском. Тому треба зупинитися, видихнути, сісти і нормально, об'єктивно, аргументовано говорити з партнерами. І сказати, що так, ми робимо все можливе зараз для контрнаступу. Ніхто інший, як наші війська, як наші люди, які чекають звільнення на окупованих територіях, не хочуть швидкого і позитивного результату. Ніхто за нас в світі так більше не хоче, як ми. Це теж очевидно. Третє. Ми в складній ситуації, тому що треба відбити атаки ворога на сході, і ворог чинить опір на півдні. І це все доводиться проходити з дуже важкими кривавими боями. Наступний момент. Ми будемо робити все можливе для того, аби досягти результатів, тому що ми тут абсолютно заодно. І наші партнери, і ми, в першу чергу, це зрозуміло. Тут якихось немає різнотлумачень. І наступне. В разі, якщо зараз цього не вдасться зробити наявними ресурсами і зброєю, нам потрібна дуже велика кількість зброї для того, щоб бити в осінньо-зимовий період максимально по тилах ворога, перемолоти ворога на сході, тобто пояснити партнерам, що зараз можна його, надіславши підкріплення туди, можливо, молотити і знищувати велику кількість підрозділів. Всі ж кажуть, що війна буде затягуватись, то розуміння цьому ж є, що може не закінчитись от зараз, а влітку в Криму, як говорилося, чи восени там і так далі. Ну так давайте тоді ефективно використовувати час, щоб час працював на нас. Перемолотимо їх там, будемо в цей час наносити те, що називається постійно турбуючий вогонь по тилам ворога і на півдні, і знищувати навіть і взимку. Це можна робити, вогонь наносити і удари дистанційні навіть і взимку, не даючи спокою окупанту. І десь стане можливим цей прорив, коли в нас буде достатня кількість сили, засобів, зброї, вогневого ураження, і ми знищимо ці тили ворога. От так поставити питання, тому що, підкреслюю, всі вже почали говорити, із владних кіл так само, тому що раніше я про це говорив в експертних колах відверто. Ви знаєте, ви можете слідкувати за моїм каналом, що може піти щось і не так. А зараз і державні почали говорити, тому дослухаються до мене, дослухаються до колег, але ж треба робити правильні висновки і треба говорити ось так аргументовано з партнерами, в першу чергу захищаючи нас, наші національні інтереси, підтримуючи наших бійців І в той же час проводячи дипломатичні дискусії, а не дискусії, хто в чому винен. Тому що підтримка Заходу для нас важлива і одна із визначальних для перемоги в цій війні, і вона має будуватися на конструктивних, нормальних, зрозумілих взаємовідносинах. Ось до цього я всіх і закликаю, і про це пишу і говорю з нашими партнерами. Дякую вам за увагу. Щиро всіх вітаю ще раз зі святом. Залишайтеся на каналі. Слава Україні!